Стратегічні надра – критично важливі ресурси, що мають відношення до національної безпеки, економіки або обороноздатності, енергоносії, нафта, газ, уран та інші, метали, рідкісноземельні, титан, літій, залізна руда, золото та інші, агросировина, калій, солі, фосфорити та інші, вода, стратегічні підземні джерела, високотехнологічний матеріальний, кремній, графіт, берилій, гелій та інші. Управління здійснюється через публічно-приватне партнерство, держава зберігає контроль, але делегує оперативне управління. Прибутки спрямовуються на наповнення економічного паспорту громадянина України. Економічний паспорт. Кожен громадянин України отримує частку прибутків від ресурсів на особистий рахунок для соціальних потреб від народження за умови проживання в Україні. Якщо ви на протязі десяти років не перебували в Україні більше ніж сто вісімдесят три дні в календарному році, то ви втрачаєте таку можливість на отримання економічного паспорту. Так, стаття три. Структура влади. Виконавча влада. Президент, глава виконавчої влади, обирається на п'ять років, максимум два терміни. Його рішення можуть бути призупинені петицією десять відсотків виборців до судового розгляду.